Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Сьогодні неділя, тридцять перше березня. Перевели стрілки годинників на годину вперед. Ой, трохи я не виспалась, ну це, знаєте, такий вже перманентний стан. Зараз взяла ноутбук, іду, треба дещо купити додому. Зараз прямую до кав'ярні. Тут поруч є дім кави. До речі, в Кропивницькому ще був цей дім кави, там вона смачна. І помонтую відео, там завжди так затишно, ну, хоча я там рідко буваю, якщо чесно, раніше було частіше, бо це прям було біля будинку, де я жила. От. І треба купити там таке банани, туалетний папір, ну, такі дрібниці. От, і зараз я цим займусь. У нас зараз, правда, повітряна тривога, я думаю, що буде зараз відбій. Ну, але тут поруч є укриття, тому я, в принципі, і вирішила трошки рушити. Це сьогодні багато чого встигнути, але я не впевнена. Не знаю, як встигати все. Це не навіть не все, а якісь елементарні речі. Просто навіть з Ігорем, коли я вдома, не вистачає часу, якщо ще прогулянка, прикорм, ну, весело. Кіцькі песики. Так, відео я змонтувала, скупилась вже в сільпо. Іду зараз ще в цей же дім кави, візьму чоловіку американо. Він мене вже чекає, малюки прокинулись. І поспішаю додому. Так, у нас це, як завжди, перемила посуд. Якщо чесно, то мрію просто про посудомийну машину. І, можливо, в нас би вона вже була така, яка настільна. Ми б її поставили ось так сюди. Якраз тут було б прекрасне місце, але зараз настільки якась невизначеність і не знаємо, що буде завтра, що поки що, поки що так, як є. От, треба ще помити мийку сьогодні, плиту, і прогулянка, і фарбувати волосся. Не знаю, як все встигнути. Так, приїхала доставка продуктів, покажу, що замовили. Це приблизно на тиждень. Можливо, якісь овочі доведеться докупити, або там щось дитячих. А так, думаю, нам вистачить. Пробіжимося. Фарш домашній. Не знаю, ще не вирішила, що буду з нього готувати. Це печінка буде і малюкам, і нам. Потім куряче філе, кілограм десь, молоко дитяче. Далі ось таке масло, вісімдесят два з половиною відсотки. Це вже другий тиждень ми його беремо по класній ціні, п'ятдесят шість гривень, вісімдесят два з половиною відсотки. Ну, нам воно подобається. Вирішила взяти скумбрію холодного копчення. чотириста тридцять шість грам рибинка вийшла. Вона була по акційній ціні. Тут, до речі, багато всього по знижкам. Сир кисломолочний теж був зі знижкою дев'ять відсотків. Два сирочки дитячі малюкам, сметана, дві водички. Потім вирішила полегшити собі життя і взяти ось такий гарбуз уже порізаний. Це для прикорму. Тут картопля і морква звичайні. Потім томати такі чері. Хотіла взяти прості різані, їх не було. Ну, це можливо, якщо буду готувати пасту або ще до якихось там соусів можна додати.
Беру, коли по знижці. Оливки теж на знижці, помідори, сливка. Трошки, взагалі я брала пучок, але мені зателефонували, сказали, пучка немає, що мені вона, ну, зважила приблизно по тій ціні, який коштував пучок, ну, воно десь так і є, можливо, трохи менше. Я думаю, що просто треба було сказати, що десь пів кіла, тому що тут триста грам, здається, я чогось не подумала про це. Невеличкий грецький йогурт, це буде малюкам. Потім авокадо, також це зі знижкою. У нас на очах дорожче, ну якраз таки він, що треба йому трошки полежати. Два йогурти. Потім два огірка. Це хліб бездріжджовий. Хочу дати спробувати малюкам хліб, ще не давала, не знаю, чомусь я боюсь їм давати хліб. Хоча знаю, як його там подача правильно, ну, дам. Крупа ячміна, взагалі дуже люблю кашу. Не знаю, як оця від Аро. Ячну кашу дуже люблю. От у нас звуки там, звуковий супровід. Потім рукола. Спробуємо ось таку каву. Ніколи не пробувала їхнього, це, я так розумію, бренду. Рабіка. Ніяк не доходять в мене руки замовити знову Coffee Roasters. двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже мені подобається та кава. Ну, експериментуємо. Майонез ось такий великий, не знаю, ну взяли, хай буде, він не псується швидко, то в нас взагалі його не було, то взяли знову. Потім це пиво, мабуть, він до скумбрії буде. Яблуко манго два пюре, це суміш окремо ми купували, і хліб. Ну, це, в принципі, все, і сума тисяча п'ятсот гривень.
Так, я вже можу розмовляти. Ну, я вам скажу, що я підібрала з палітри цієї фарбу, ну, можна сказати, майже ідеально під мій тон волосся. У мене воно було по довжині трошки світліше, тому що воно добре вигоріло ще влітку, і це все відростало. Але це мій тон. І я сумнівалась, можливо, брати шістсот тринадцять, тому що в мене п'ятсот тринадцять відтінок. А, але то вже русий, а я все ж таки каштан. Це такий мій от реально натуральний колір. Що чесно, мені трошки незвично, я вперше пофарбувала волосся. З плюсів те, що, бачите, ну, я його сама пофарбувала. Ем, фарбувалася воно гарно, відмивається легко від лоба, там, рук, всього. Це в мене з лампочкою проблеми. І волосся м'яке, класний бальзам іде, і дійсно воно, ну, дуже таке, як, дійсно, як, як натуральне, не пошкоджене, не пересушене. Але моя сивина, із-за якої я це все затіяла, вона зафарбувалась погано. Прям погано. Да, зараз її, мабуть, ви не, ну, хоч ось десь поблизько і вже видно. Не знаю, як буде тут. Не знаю, як тут буде видно, але вона не кидається в очі так, як кидалась. Тобто вона все ж таки трохи зафарбувалась, але не вся. Можливо, якби я профарбовувала щіточкою, не знаю, можливо, так якісніше вона профарбувалась. Но мені дуже подобається і відтінок, що я не чорна, не темна, але і, ну, реально мій натуральний відтінок. Тобто попадання, слава Богу, не знаю, як я так підібрала. Хоча думала купувати шістсот тринадцять. Ну, реально класний натуральний відтінок, можливо, комусь буде актуально. Я, звичайно, здогадувалася, що пофарбується, що не профарбується гарно моя сивина, хоч це вказано на упаковці чи в інструкції, я не пам'ятаю, я читала, що вказано, що зафарбовує сивину. А тепер мені треба підбирати тон і думати, якою фарбою фарбуватись, мабуть, все ж таки аміачною краскою, тому що, ну, можливо, я ще разок спробую і щіточкою, да, приділю більше увазі ем, корінню волосся. Ну, не знаю, чи варто це робити, чи відразу вже шукати фарбу, йти в салон, фарбуватись вдома. Напишіть, як це все у вас, тому що я взагалі тут недосвідчена <laughs> людина. Якою фарбою ви користуєтесь, ходите в салон чи вдома, псується волосся чи ні, якщо, да, ну да, ми не про блонд зараз, да, а про такі натуральні відтінки. Тому що, не знаю, дівчата, буду знову <laughs> щось думати. Буде мені хоч про що думати, окрім новин.
Яку фарбу, який тон пофарбувати далі волосся. Ну, якщо чесно, то мені прям подобається. От, все, біжимо з малюками, збираємося на прогулянку, тому що день вже, до речі, довший, можна не переживати, але не знаю, що в нас буде з нашим таким режимом. Буду підстраюватись під них, дивитись по ним, але трошки хочу скоригувати приблизно до того, який він був. От. Хлопчики полюбляють дивитись на машини, на трамваї, ну, все, все як завжди. Де? Красунчики. Трошки можна видихнути, але ще не геть. Вкладаю малюків. Після прогулянки прийшли, вони поїли. До речі, їли печінку. Я робила печінку для нас, просто я її так трошечки посолила, трохи менше, ніж зазвичай я б це зробила. До цього я робила їм, знаєте, на пару таку, з, як суфле. Вони не хотіли його їсти, чомусь воно такої, чи то текстура, воно як розпадалось, знаєте, на крупинки такі. Не хотіли його їсти, просто випльовували. А цю печіночку, думаю, ну спробую, дам їм. Зробила макарони і просто робила е- з цибулькою, сметанкою. Ігор, Ігор е- декілька разів мені сказав, що дуже смачно. Ну, дуже простий рецепт, але малюкам сподобалось, вони прям відкривали гарно ротика, ам-ням-ням. Ну, я задоволена. Ми вже покупали їх, е- поприбирали іграшки, все. Зараз ем, піду готувати нам вечерю. Я так натерла собі вчора ногу. У мене такого ще ніколи не було, що в мене прям вся нога, мені важко було ходити, я кульгала із-за мозоля. Ми тільки що погуляли, я думала, ну що, ну, боже, мозоль, мозоль, це так і буде українською. Я, бачите, трохи втомилась, телефон в мене падає. Я реально, він мене так болить. Не знаю, що це. Сьогодні вже наступний день. Я була в травмпункті. Взагалі, моя сімейний лікар виписала мені направлення до хірурга, але на сьогодні не могла записатися. Мені треба було терміново, тому що вчора е, я вам казала про те, що болить у мене мозоль. Я дивувалась дійсно, наскільки в мене почав він під вечір боліти, і чим далі, тим сильніше. Я ще, ну, не придала в день цьому значення, тому що в день ще так трошки було. І цілий день провела на ногах.
І що ви думаєте, в мене підпухла трохи нога біля мозоля. У мене вночі була температура лихоманка, тобто то в жар, то в холод, тридцять сім і сім була температура. І зранку вона трималась десь до обіду тридцять сім і один. О, я зрозуміла, що там почалось якесь запалення, якась інфекція, що треба терміново до лікаря. Але попала я все ж таки в один з травмпунктів Одеси. Я поїхала, Ігор був з малюками, зранку не пішов на роботу, зараз він вже поїхав на заняття. Мені вже зараз, слава Богу, краще. Не знаю, що мені там правильно зробили чи неправильно, якщо чесно, так інколи трошки сумніваєшся, чи те тобі зробили, чи правильне лікування призначили. Тому я побачу сьогодні-завтра, як буде, можливо, ще піду до хірурга, що до іншого, да? Запишуся таких, що скаже він. Ну, мені ще, от я тільки випила таблетки, які мені приписали, це не антибіотики, до речі, хоча я думала, що буде антибіотик. І мені вже до цього, я лежала на протязі дня, мені стало легше. У мене перестала боліти нога, це тільки від пов'язки. Мені треба вдома буде робити пов'язки, тому що я вам хочу сказати, якщо натрете мозоль чи розітрете його, обов'язково продезінфікуйте, тому що, якщо чесно, то це взагалі неприємно. Я просто була вчора в шоці, по-перше, від того, як воно боліло. По-друге, що ще й набрякло, на ногу важко наступити. І зараз така класна на вулиці погода, ми з малюками вдома сидимо. Поставила прання, зараз там ще в мене є що поскладувати чистого одягу. От, ну і трохи полежу. Все ж таки сьогодні, наскільки це можливо, буду намагатись відпочивати. Так, в мене закінчився майже шампунь і вирішила спробувати ось такий від L'Oreal Elseve, це, мабуть, новинка для волосся, схильного до жирності. Ну, побачу, тому що той, який в них з глинами, у мене до нього дуже швидко привикає волосся, взагалі, не знаю, не, не дуже він мені насправді підходить. Але ж знов-таки взяла L'Oreal. Ну, в принципі, мені ця косметика для волосся як мас-маркету подобається. Єдине, да, що шампуні от швидко жирниться волосся. Ну, не знаю, чи ви користувались таким уже? І дивна я людина, <laughs> тому що я не люблю е, дезодоранти, антиперспіранти, такі ось в такій формі аерозолів. Я більш полюбляю кулькові і часто їх використовую, частіше всього. Але іноді хочеться, не знаю, якогось такого, саме в такому форматі. Тому взяла, дав спробувати. Нехай буде. Ну, кульковий я все одно докуплю, тому що мені так комфортніше буде.
Я вже вклала малюків, повечеряла трохи, їла ячмінну кашу, ячну, давно її не їла, я її так люблю. От, і зробила собі перев'язку, так можна сказати.
Не знаю, нога в мене не болить, але набряк є ще. Я думаю, що, можливо, на завтра на вечір я запишусь все-таки до хірурга ще, щоб глянув лікар. Бо я в травмпункті, знаєте, якісь питання задавала, я толком нічого не почула, там трошки запальний процес, ну, на ранній стадії, ну, типу, типу такого щось мені сказали. Я те, що температура, ну, не знаю. Зараз мене, я поміряла тридцять шість і вісім. Побачу, я сподіваюся, вночі не буде, тому що вчора була ще й мирна ніч, без тривоги. Малюки класно спали. Я десь о дванадцятій заснула, о третій ночі прокинулась, і навіть коли я спала, я прокидалась, тому що було то е, жарко, то холодно. А це тобі мозоль. Я хочу зараз завершити цей влог, піти вкластися в ліжечко, сподіваюсь, буде спокійний вечір, не впевнена, і помонтувати це відео. Хочу змонтувати цей влог уже, от, не затягувати, спробувати. Так що дякую вам велике за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео. І всім пока-пока, до нових зустрічей в новому відео.